Коли буде кінець, звичайно, але на якомусь етапі ми будемо проводити опитування, яка ж музика вам більш всього подобається, яка музика мелодійніша і яка мова найспівучіша. Ви пам'ятаєте, що ми прослухали вже італійську, португальську, іспанську, індуську, американських індіанців музику, африканських аборигенів, австралійських аборигенів, е- французьку, японську, китайську. Ну, багато музик. Сьогодні у нас турецька музика. Пишіть в коментарях, які турецькі слова ви знаєте. Я знаю чай гільди. Зараз от чай гільди, зараз кофе гільди. Прийшло кофе. От ми зварили кофе, це по-турецьки звучить як кофе гільди. Кофе гільди.